Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Рівному ще 20 березня стався теракт біля одного з торговельних центрів. Зараз Служба безпеки України разом з поліцією з'ясувала всі обставини цього вибуху та вже затримали винних. Серед затриманих були і підлітки. Правоохоронці крок за кроком відновили події того дня. Виявилося, що за вибухом стояло кілька груп осіб, які працювали на Росію. Їхньою ціллю були поліцейські. Окупанти хотіли підірвати бомбу тоді, коли біля управління поліції буде багато людей у формі, але вибух випадково стався раніше. Спецслужби знайшли та затримали чоловіка, який зробив вибухівку. Це 41-річний мешканець Рівного. Він мав залежність від наркотиків і шукав легкі гроші в інтернеті. Через телеграм-канал його завербували російські спецслужби. Потім у справу втягнули ще й двох 16-річних дівчат із Рівного. За вказівками окупантів вони забрали вибухівку зі схованки та замаскували її під подарунок. Його вони передали невідомому чоловікові, так сказав їм куратор. Цей чоловік мешканець Харкова. Він теж шукав заробітку в телеграмі. На нього вийшли російські агенти. За планом він мав доставити вибухівку до поліції в Рівному. Для цього орендував квартиру і користувався таксі. Але сталося несподіване, коли він був у таксі, на телефон, підключений до вибухівки, надійшло випадкове СМС. Це і спричинило вибух. Водій і сам чоловік дістали травми.